До навчання мінус 1000, квітень 7500.
Право вибору без вибору. Тобто ви вибираєте, сюди вас записати чи туди записати. Головне те, що вам створює лідів, опрацьовує ліди і монетизує. Це ваш головний офіс, він повинен бути біля вас.
Кравченко Сергій, автошкола Львів. Навчання прийшов влітку минулого року, до навчання мінус 1000, точка Б лютий 5000, березень 7, квітень 7500. Зростання відбулося за рахунок того, що ми змогли відбудувати відділи, які в нас не були. Це основні відділи, такі як найм, відділу продаж, і відповідно забезпечити достатньої кількості лідів менеджерів, що дало нам можливість завантажити менеджерів достатню кількість лідів, які вже в свою чергу могли виконувати поставлені плани продаж на місяць і відповідно забезпечити роботою інструкторів з водіння, які в нам вже генерують прибуток і кошти. Тому дякую за знання і за можливість навчатись. І саме це відбулося.
Це ти саме для цього включався? Добре.
Це якби перша частина.
Подякував, іди.
Відповідно, моє питання, планована точка Б 15. Гіпотеза моя полягає в тому, щодо відкриття нової локації, тобто філії в іншій частині міста. Так як 40% клієнтів відмовляються, оскільки вони зацікавлені в тому, щоб піти навчатись в автошколу, оскільки ми таргетуємося по рекламі на весь Львів, але відмовляються, бо їм незручно добиратися в інший кінець міста, а вони хочуть на живі лекції, вони хочуть, саме інструктор виїжджав з їхнього району, і ми не можемо якби їх забезпечити.
Скільки тобі вартує взяти в оренду готову локацію витратами?
Десь $1000 оренда.
Ти спочатку закладеш гроші за пару місяців, явно не за місяць тебе хтось здасть. Ти все одно покладеш там 2000 чи 3000 доларів наперед. По-друге, ти там щось будеш ремонтувати, міняти трошки. Скільки коштує всі витрати? Ти повинен порахувати. Раз. Тепер. Ти кажеш, 40% клієнтів кажуть. Ну, кажуть і роблять це діли на 2 як мінімум, а краще на 3. А реально на 4. Тобто це буде 10%. Друге, щоб я порахував. Добре, якщо це 10%, а я роблю трафік, а ROI у мене в трафіку який?
Facebook 170, Instagram 270.
Ну, хорошо, 200 точно ROI є. Значить, я можу в 2 рази збільшити. 10% цих клієнтів, це скільки клієнтів?
Це у нас десь 7 клієнтів.
7 клієнтів. Я можу їх подвоїти. 14 клієнтів. 14 клієнтів, кожен клієнт скільки приносить грошей?
Середній чек $150.
150. 14 на 150, скільки ми маємо? В районі 2000. Скільки мені обійдеться витрати? Десь в районі 1500 в місяць. Якщо я ремонти розкладу на 3-4 місяці, розділю, да, і все. Нічого не спробувати. Розумієте, просто беру, складаю. Або вийде так. Так, мої витрати 150 тисяч доларів, а скільки, якщо буде те, що мені здається, приносити? 1500 доларів. Ну 150 і півтори якось, мабуть, я зараз пробувати не буду. От і все. Якщо ціна питання невеличка, ну спробуй, а чого ні? Але при цьому ти ж перед тим, як брати приміщення, я, придивляючись за приміщенням, я б спочатку спробував би ROI покращити до 300. Раз. Я б з надлишком взяв би персоналу, щоб потім їх чпокс і розділити на 2. А не спочатку відкрився, а потім почав туди шукати все, що потрібно. Тобто зроби в тому місці, де ти є, щоб було тісновато по персоналу вже.
От ще питання на уточнення. Наприклад, дивіться, в нас основний офіс і клас, це де ми є на локації фізичній. Тобто ми можемо ж відділ продаж все лишити тут на місці, а туди тільки якби...
Звісно. Конечно, да. Десь я комусь тут відповідав, уже я бачив десь чи в Ютубі, чи в чому воно вже про домики. Що після першого доміка, другий домік чи третій ти можеш масштабувати скільки хочеш, але основний головний домік у тебе він не в першому, він просто окремий. І це окремий домік, який створює маркетинг, який, ну, коротше, який створює всі ці два крила і їх забезпечує. А то точки видачі, яка різниця? Розумієте, от яка різниця? Ви що думаєте, якщо нова почта відкривається і відкривається по всім регіонам України і не України вже, то в неї що, скрізь всі ті, хто роблять рекламу і все те, що це опрацьовує, вони що, в кожному цій відкритій будки сидять? Ні. Тому не плутайте це одне з іншим. Це головне. Головне те, що вам створює клієнта, тобто створює лідів, опрацьовує ліди і монетизує. Це ваш головний офіс, він повинен бути біля вас.
Дякую. Саме от в який момент саме треба йти саме в це питання, саме відкривання філії, чи можливо ще тут дожимати до якогось моменту, чи робити це паралельно? Ну, піднімати тут точку.
Спочатку треба створити, щоб головний офіс був головним і окремим. По-друге, щоб в точці видачі стало тісно.
Втретє, прорахувати. І коли я бачу, що мені зараз просто відділ головний буде так само створювати рекламу, так само на весь Львів, так само буде відділ по обробці сортування там і відділ продажу, він буде працювати і обробляти людей, тільки він тепер буде казати, так, у нас, дивіться, можете вибрати тут чи тут. Це непоганий варіант, тому що ви будете давати вже те, що головне, право вибору без вибору. Тобто ви вибираєте сюди вас записати чи туди записати, замість того, щоб запитувати вас записувати чи ні.
Так, дякую. Дякую, Олександр.